Зимонько, снігуронько, наша білогрудонько, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, сріблястим сніжком.
Ох, і деньок сьогодні гарний. Це ми вже другий раз вийшли з Бімом погулять. Це вже під вечір, а все одно цілий день сонечко вже заходить, правда. Що значить зраночку з зимою <laughs> договоритися? І що я не придумала її заговарювати, коли було мінус 32? Прям мольфаркою себе чувствую. <laughs> Вірш, а ви пам'ятаєте, хто ще цей вірш написав? Я цей вірш весь пам'ятаю. А хто написав, не пам'ятаю. Навірно, коли біографію поета вчили, мабуть, ми тоді у вербах прогулювали. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком, бабу здоровенною, уночі страшенною <laughs> зліпимо гуртом. Зробимо очі чорнії, рот і ніс червонії, буде як мара. То типу як оце ось у нас стоїть. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме з нашого двора. Ну, в нашому случаї койотів. Ну що, полізли вже в інтернет шукати, хто вірш написав, бо я в інтернеті шукала ради інтересу.